Ой, а в мене були відповіді на тести. Ну, я просто не міг вам сказати. Мене просто попросили нікому не скидати. Ну, от скинули, попросили тільки мені, да. Ні, ну я і знав, що сьогодні за тему буде, я все знав. Ну просто ви ж ви ж пойміть, ну що вам, ну що вам, ну що вам, то я б я б вам сказав, ви получили п'ятерки, але вони б не соответствовали вашим знанням. Ну подивіться на себе, ну реально. Ну мені хоч п'ятерка, я хоч на красний диплом іду, у мене оцінки хороші, а ва- а вам то навіщо? Ну, я, ну яка стипендія? Ну що вас врятують ті гроші? Ну мені стипендія потрібна, тому що я повинен відчувати, да, що я заслужив. Ой, слухайте, ну не, не починайте цей бубньош. Ой, та чо я криса? Ну ви ну, ну, ну чого криса? Ну чого зразу криса? Ну я просто, ну мене просто попросили, я, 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 я так і зробив, як мене просили. Якщо б ви мене, якщо б хтось підійшов і спитав, чи є в тебе тести, я б сказав, в мене є тести. І все, я б з вами поділився. Ніхто ж не питав, а потім, дивіться, я криса. Ну, ну, ну куди, ну куди ви несете мій рюкзак? О, ну то, що ви викинули мій рюкзак, це дуже, це дуже інтересно, дуже інтересно. Ну, вища освіта, понятно.